Доброго ранку, діти! А чи любите ви подорожувати? А на чому можна подорожувати? Так, літаком. Ще на чому можна? Потягом. А ще можна подорожувати машиною і автобусом. А найцікавіше подорожувати пішки. А що ж потрібно знати, щоб вирушити у подорож? Так, правила вуличного руху. Сьогодні ми подорожуватимемо пішки до містечка, де живуть люди, у яких все зроблено з геометричних фігур. І вони хочуть дізнатися, чи добре ми знаємо всі геометричні фігури. Спочатку згадаємо геометричні фігури, які ми з вами знаємо. Подивіться уважно на зображення, чи всі фігурки вам відомі? Так, звичайно, це у нас круг, квадрат, прямокутник і трикутник. А зараз давайте назвемо кольори геометричних фігур. Якого кольору у нас круг? Жовтий. Квадрат якого кольору? Молодці, червоний. А прямокутник якого кольору? Блакитного. А трикутник? Молодці, зеленого кольору. Ви добре знаєте кольори і геометричні фігури. Поки ми з вами згадували геометричні фігури, ми з вами дійшли до стежки з геометричних фігур. Давайте подивимось уважно, і ви мені скажете, яка лежить перша геометрична фігура? Так, жовтий круг. Яка друга геометрична фігура? Молодці. Це червоний квадрат. Яка третя геометрична фігура? Так, це синій трикутник. І четверта геометрична фігура – це синій овал. Молодці, діти! От нарешті дісталися ми міста. І перше, що ми зустріли, це будиночок. Під час його будівництва використовували геометричні фігурки. Давайте уважно з вами розглянемо і скажемо, які ж ці фігурки. Стіни будиночка зроблені із квадрата. Так, віконечко у нас прямокутної форми. Криша у нас трикутної форми. І віконечко у криші у нас квадратне. Молодці, діти! А ще у нас є дерево. З яких геометричних фігур воно складається? Стовбур дерева у нас із прямокутника. Самі гілочки у нас якої форми? Так, це круг. І ще у нас є сонечко. Якої форми сонечко? Молодці, воно овальної форми.
Якби ми з вами були у садочку, ми б з вами збудували свій будиночок і будували би ми його із кубиків. Це куб. Вони об'ємні. У них є кути, ребра, грані. Одна грань куба – це квадрат. Чим же ж куб відрізняється від квадрата? Квадрат плоский, куб об'ємний. Чим куб відрізняється від кулі? У куба є кути, він не може котитися. Що є спільного у куба і у кулі? Вони об'ємні. Чому із кубів зручно будувати? Вони не котяться, вони об'ємні. Діти, ви сьогодні були старанні, уважні, тому і впорались з усіма завданнями. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!